Кожна операція – це нова людина, нова анатомія, нове серце, нові розміри. І кожного разу можуть бути такі ускладнення, які ти ще ніколи не бачив, не дивлячись на твій досвід. І це вимагає від тебе швидких і ефективних рішень. Геометрично треба таку три де-модель в голові представити. Поясню чому. Під час відкритих операцій на серці дев'яносто відсотків цих операцій відбувається на зупиненому серці. Ми зупиняємо серце повністю. За кровопостачання відповідає апарат штучного кровообігу. І всі анастомози, всі шви ми накладаємо на зупиненому серці. Але розрахувати їх так треба, що коли ти серце запустиш, і воно збільшиться в три рази, щоб геометрія зберіглась, не було кровотеч, не було розривів тканин і так далі.
Mm.
І ось це найважливіше, тому що ти не можеш іноді е, заздалегідь на сто відсотків спрогнозувати, яка камера більше надується, яка більше буде повернеться після корекції вже вади.
Ну да.
Тому це вимагає такої і, і надивленості вимагає, щоб надивитись. Тобто, перш ніж стати до столу, треба сотні, іноді тисячі кейсів подивитись як асистент, тому що другого шансу немає, я повторюсь, і вимагає три де-моделі в голові.
Угу.